Поки що про те, що Росія організувала втечу сирійському диктатору Башару Асаду, аби він не повторив долю Муаммара Каддафі, якого повстанці вбили в 2011 році. Про це повідомляє агенція Bloomberg. За їхніми матеріалами, саме Путін переконав Асада в тому, що останній програє боротьбу з ополченцями, а потім запропонував диктатору і його сім'ї безпечну втечу з Сирії, яка і була організована агентами російської розвідки. Асада вивезли через авіабазу Росії в Сирії, причому транспондер літака нібито був вимкнений спеціально, щоб уникнути стеження. Тоді агенція Reuters повідомила про високу ймовірність того, що літак президента-втікача зазнав авіакатастрофи. Джерело, близьке до Кремля і знайоме ситуацію, розповіло виданню, що Путін вимагав у російських спецслужб пояснити, чому вони не помітили загрози режиму Асада з боку повстанців, доти, доки не стало уже надто пізно. Ну а повітряні сили показали, як ППО збила дві ворожі ракети Х-59 і 69 на Дніпропетровщині. Успішне збиття провів підрозділ повітряного командування «Схід». Нагадаю, що противник завдав удару двома керованими авіаракетами з акваторії Азовського моря. Через атаку пошкоджено приватні будинки, газогін і лінія електропередач. Минулося без постраждалих, на щастя. Ну а Німеччина внесла понад 360 мільйонів євро до фонду підтримки енергетики України, про що заявив український прем'єр Денис Шмигаль у виступі на 7-му українсько-німецькому економічному форумі. За словами політика, коли німецький бізнес інвестує в нашу економіку, то отримує стратегічні вигоди у ключових галузях.
Дякую німецькому уряду за лідерство в енергетичній допомозі. Німеччина внесла понад 360 мільйонів євро до фонду підтримки енергетики України. Додатково 100 мільйонів євро буде спрямовано для відновлення нашої енергосистеми і ще 70 мільйонів євро на децентралізацію української енергетики. Це зараз. Але після завершення війни Україна має всі можливості бути великим енергетичним хабом. Маємо величезний потенціал розвитку атомної генерації та відновлювальних джерел енергії, що допоможе позбутися ЄС залежності від російських вуглеводнів.